Не кидай матері, казали, а ти покинула, втекла, шукала мати, не найшла, та й вже й шукати перестала. Умерла, плачучи. Давно не чуть нікого, де ти гралась, собака десь помандрувала, і в хаті вибито вікно. В садочку темному ягнята удень пасуться, а вночі віщують сови та сичі і не дають сусідам спати. І твій барвіночок хрещатий заріс могилою, ждучи тебе неквічену. І в гаї ставочок чистий висихає, де ти купалася колись. І гай сумує, похиливсь, у гаї пташка не співає, її з собою занесла. В яру криниця завалилась, верба усохла, похилилась, і стежечка, де ти ходила, колючим терном поросла. Куди полинула, де ділась, до кого ти перелетіла? В чужій землі, в чужій сім'ї кого ти радуєш? До кого? До кого руки приросли? Віщує серце, що в палатах ти розкошуєш, і не жаль тобі покинутої хати. Благаю Бога, щоб печаль тебе до віку не збудила, щоб у палатах не знайшла, щоб Бога ти не осудила і матері не прокляла.